У мене є отакі. Ці кольори обов'язково. У мене такі нема. Де?
Да.
Можна в дві.
Ти советував.
В дві, в принципі, буде надійніше. Беремо так. Беремо струну. Розвертаємо її. Просуваємо сюди. Раз. І робимо хоча б 10 обертів. Раз. Так, просуваємо сюди. І в тебе виходить скрутка отаку.
Скрутка в скрутку.
І вона прикол в тому, що в тебе не западає ніде, вона в тебе не захльостується нічого. І вона буде рівненько так в тебе, як продовження це.
Угу. Супер. Аншлаг на водоймі. Гроші заплатили, а встать ніде. Все зайнято. Отак, потратили годину часу, пройшлися по всім вимосткам, по всій водоймі, не знайшли жодного сектору. Забрали свої гроші та їдемо на іншу водойму.
Сектору, даже не сектору, а даже між секторами даже немає де стати.
Даже жодного місця немає. Не прийшлось довго й чекати, і ми вже на Михайлині. До нас приєднався Віталік.
Всім привіт.
Починаємо з воблерка. Тик, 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 тик.
Ай, йома.
Ось достав.
Да. А це ми перепутались.
От як туди.
Стоп, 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 запутались. А вийдіть на вимостки, відцепіть, будь ласка.
А, значить, ми сейчас тут уже не заловим, да, наверное?
Покажи, на що ти там вийшло. Ой-ой-ой.
Красивые. Це.
На таку щуку прям. Або на судачиху. Вовчик, переход.
Куда тут ходить? Блин.
Зараз. Ой, на новому місці.
Нове місце, нові пригоди. І огромні щуки.
Тут має краще клювати.
Набагато. Ну, це не точно.
Один з плюсів Михайлини — це те, що з одної сторони можна половити щуку, а з іншої форель. Зараз перев'яжемо. Переходимо на форельку.
Ні, чого, воблера нельзя.
Я чувствую, знаєте, кого немає? Большая видно, що карпа.
А що ти там казав?
Валентин! Опа. Перша є. Хорошенька. На що взяла?
Першого закиду.
На пупу.
Ну що, Віталь, що по щуки у нас?
По щуки галяк.
Галяк. Форель попробували половити.
Піймав?
Тепер щуку.
Ні, форель. <laughs> Дякую. Ти наловився вже. Піймав так багато. Будемо питатися все-таки щуку сьогодні хоч одну піймати.
Зараз піймаю.
Обов'язково.
Вовчик.
Йдемо щуку ловити.
Та на що воно тут форель клює?
Ми пішли там постоїмо, потім підемо їсти. Ось о, гарне місце. Зараз будемо пробувати ловити щуку. А ну, Віталь, показуємо майстер-клас.
Хотів би, но не получается.
Зараз почнемо з воблерка, а потім перейдемо на мікрушку. А ну дай я там біля камишку стану.
А?
Попробуй.
Да?
Кислоточку їй. Ось таку.
Клює тільки в Тіктокі, блін, і в Ютубі. <laughs> Більше не йде.
Риби нема, треба йти їсти, да?
Да. Обід.
Зараз йдемо до Вовчика і потім готуємо їсти.
Ну, би поїхали на флет, на хуй, на баунті. Коля там перше місце грає. І команда.
Ах, падла. Хороше було.
А?
Хороше було.
Ого.
Повний ящик.
Одного гальця такого десь кілограм і одну форель.
Ну що, йдемо їсти?
Та ні, ну,
Тяжка ноша.
Йдемо їсти борщ.
Спінінгіст.
я там пацак оставив і садок.
Ти що будеш?
О, що є?
Вибирай.
Грибна юшка з локшини та білими грибами. Бограч, борщ український, локшина з куркою, овочами, кускус з куркою. Я буду бограч.
Борщ. Віталь, ти що будеш?
Відкриваємо, достаємо.
Віталь, ти що будеш?
Що в тебе є? Курка?
Курка, кускус, локшина, борщ український.
Давай курка.
Кускус з куркою?
Да.
Окей. Ще батончики є. Який хочеш? Кавовий.
Фікс, кокос, конечно. Я і малиновий буду. Та і кавовий давай.
Ти все. <laughs> Отак от.
<laughs> Ладно, на каву раз куснеш і мені дасиш.
Так, відкриваємо.
Уже їдемо баловати.
Угу.
Упс. Ззаді спосіб приготування. Заливаємо 300 мл. 7-9 хвилин і можна їсти. Оп, у нас вже водичка закипіла. Оце грибочки хороші. З локшиною. І Віталіку зараз кускус.
Буде.
Опа.
А ну, лучше вот так вот. Бо я могу учудить.
Поділка 300 мл.
Ага, да я думаешь, бачу там ту полюку.
І третє. Заливай і закриваємо.
А батончики тоже заливать надо?
Ні.
Походу, і час стягнула, наверное. Або та порвала, і вона тепер не забросить, злітає. Не знаю. Зараз уже не заокруглена. Дай похуй.
Ох, йо. А де баночки з силиконом? Зараз поставимо нову силиконочку. І все буде. Ось таку. Ух, ё-моё. Вовчик сьогодні розійшовся. Мабуть, хорошенька, да?
Непогано так сюди.
А ну давай.
Олег.
Ну, давай, давай. Опа, хороший.
Самий маленький. Гольчик. Гольчик.
Підемо на Вовчика точку станемо, бо щось я бачу, діла не буде.
Да.
Вовчик воблера засадив. Давай я зніму. Вовчик піймав свій трофей на сьогодні. Хорошенький.
74.
Ух, йо-моє.
Ти сильно?
І хукіпера вирвав.
Придеться оперувати?
Ну, хукіпер держи.
Ой, блядь, ну
Опа, от і Валік свою щучку впіймав. Красавчик. Не пройшло і півчаса. А ну-ка. Яка вона там у тебе? Ну така стандартна, да? Як вся тут. Плюс-мінус.
Малесенько.
Єсть.
Прийшли на останню точку. Віталік, як тобі сьогодні рибалка?
Остання кров.
Бомба.
Остання кров.
Піймали декілька огромних щук.
Остання.
Таких десь, да?
Ой-ой-ой.
Ну це якщо всі в міксі виложить, то буде така.
Рибалка у нас вже завершилась.
Вафля.
Вовчик риби наловив.
Трошки, да.
Трошки наловив.
І собі, і Валік.
А Віталь наловив риби?
І собі, і Валіку.
Та ні, ми шутим.
Рибалка сьогодні дуже гарна, да?
Валік просто фідера не взяв, так би він всім показав, як треба.
Валік.